Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Чергова розпаковка товарів з iHerb. Це у мене замовлення від 21 листопада і отримала свою посилочку я 15 грудня. В принципі, все доходить, все нормально, просто з великою затримкою. Я думаю, що немає зараз підстав якось надто хвилюватися з приводу iHerb. Планую робити днями наступне своє замовлення і розраховую отримати його вже після Нового року. Це нормально. Як то кажуть, головне, щоб це було найбільшою проблемою. А так, дай Бог, щоб все нормалізувалося, будемо сподіватися на це. Отже, поїхали. Перше, що я вам хочу показати, це ось такий БАД. Це всього-навсього просто вітамін В, комплекс вітамінів В від компанії Thompson. З цією маркою я вже досить так плотно познайомилася, замовляла і рутин, і калій від цього бренду. Все подобається, подобається демократична ціна на ці добавки, і якість теж влаштовує. Не те, щоб я прямо, знаєте, бачила там якийсь суперрезультат, ні. Але вживаю, роблю профілактику, ті мікроелементи, які, на мій погляд, мені потрібні, я їх купую, знаходжу в цьому бренді, і мені все подобається, все мене влаштовує. Тож от вітаміни групи Б буду вживати весною, вже коли буду робити таку профілактику чергову нервовій системі своїй. Далі була акція, за $1 можна було замовити ось таку олію криля антарктичного. Саме таку баночку днями я закінчила, там, здається, було 90 капсул, ну тут 30 за $1, це просто шикарна така ціна. У нього хороший термін придатності. Так, ну як хороший, до <laughs> березня 24-го року, ну тобто ще декілька місяців є для того, щоб закінчити. Ну, це тут 30 штучок, тобто одна на день іде, відповідно, десь в лютому вже можна, я, може, в січні почну її пити заново, цю олію. Коротше, вона мені, в принципі, сподобалась. Я не можу нічого негативного сказати. Вважаю, що все ж таки омегу 3, 6, 9 необхідно вживати, ну, хоча б раз на рік курсом пропивати. Я пропиваю частіше і рахую так, що від того є певний сенс і користь для здоров'я. І, відповідно, з якоюсь знижкою від компанії Now омега-3 була За привабливою ціною, тож вирішила відразу і взяти її. А тут дозування 1000 мг на одну гелеву капсулу, 30 штук в упаковці. Трошки почекає, постоїть в запасах. Ось такий склад. От, подобається продукція компанії Now. Я вже багато років її беру. Вважаю, що Омега від Now одна з найкращих, хоча від Каліфорнії Gold Nutrition також дуже непогано. Наступний БАД, який замовила, чесно кажучи, не зрозуміла, навіщо я його замовила. Це бета-каротин або вітамін А з таким великим досить дозуванням 3000 мікрограмів в одній гелевій капсулі. Коротше, не знаю, навіщо я його замовила, тому що цей вітамін А, він і в комплексах його всюди додають. Ну, це профілактика здоров'я зору, але від передозування можуть бути проблеми. Тож я не рекомендую зловживати вітаміном А і сама ще подумаю, як його вживати. Ще почитаю, ще подумаю. З компанією Svenson, я думаю, що вже всі познайомилися. Вона, ця компанія, цей бренд мені подобається, дешево і сердито. Були непогані у мене БАДи, які від цього бренду я купувала, тож буду ще тестувати, щось пробувати для того, щоб вже остаточне якесь своє таке бачення скласти. І наступний БАД, який хочу показати вам, це ось така добавочка. Називається вона Шатаварі, це аюрведичний такий БАД, компанія Гімалая. Колись декілька років тому, може навіть років 10 тому, Шатаварі я купувала від іншого бренду, вже не пам'ятаю від якого. Призначення цієї речовини спрямоване на зниження симптомів ПМС та больового синдрому під час критичних днів у жінок. І тоді я пам'ятаю, що цей БАД дійсно непогано себе проявив. Больовий синдром дійсно знижується. І в цілому напруга, вона трошечки нівелюється під впливом цієї добавки. І ще один нюанс, про який не можу не сказати, можливо, комусь попередити, <laughs> когось, може, це і влаштує, і будете знати, що жіноче лібідо підвищується від цієї добавки. Тобто ви повинні про це знати, бути попереджені. Кому це потрібно, це плюс, кому не потрібно, то будете знати. Ось, вирішила зараз купити, тому що Якось по-іншому у мене почали ці дні відбуватися з більшою напругою, можливо, просто на фоні загального стресу, але мені захотілося, як то кажуть, згадати хороше і спробувати ще разочок. До речі, тут пляшечка скляна. Давайте подивимося, що таке шатаварі. Це аспарагус, виявляється. От такий склад, таке дозування. На порцію йде дві таблеточки. От темне скло, пляшечка. От, і це адаптоген для жіночих гормонів, написано. Ну і, власне, буду сподіватися, що трошки допоможе привести себе в порядок в цьому сенсі. Наступний продукт, який я вам покажу, це ось такий засіб. Це компанія Now. І це 100% олія Нім. Це теж щось таке аюрведичне. Декілька років тому я купувала цей засіб для своєї мами, яка вилікувала цим засобом грибок нігтьовий собі. У неї там була невеличка така операція, і їй, мабуть, не знаю, чи занесли, чи чому так сталося, що відростаючий ніготь чорним відростав. І ось ця олійка їй допомогла позбутися цих недоліків. Потім з часом ця штука повернулася, на жаль, як це буває зазвичай з грибками, вони можуть бути рецидиви, можуть бути з ними. Ну, власне, я купила, замовила цю олію мамі зараз на використання. Вона має аромат часнику, про це треба говорити, тому що не всім це може бути до вподоби, але з іншого боку, коли ти хочеш вилікуватися, то, ну, знаєте, можна потерпіти. Тут всерединці є піпеточка, тож нанесення буде комфортним, дозованим. От. Для яких ще цілей приміняють цю олійку, я вам не підкажу, але для чогось приміняють ще. Там широкий спектр. Ну, загалом воно йде як протимікробне, ну, такий засіб.
От, треба більше почитати. Більше нічого не скажу з приводу цієї олії. Мені треба, щоб він допоміг мамі від грибка. Наступний засіб, який я купила на пробу, це така звичайна трояндова водичка. Компанія Heritage 100, 118 мл. Думала, що очікувала, що баночка буде якось побільше, і очікувала, що вона буде зі спреєм, хоча на картинці написано, ну, видно, що вона з звичайною кришкою. Приємний аромат троянди. Буду використовувати в моменти, коли все набридне, всі мої тоніки, якісь там агресивні, кислотні і інші засоби, буду її розпилювати або просто наносити руками на обличчя для заспокоєння, для тонізування. Просто приємна така ароматерапія. Теж були знижки, так-то воно не дешево стоїть, але зі знижками мені сподобалася ця ціна, я вирішила спробувати. І ще одна така для краси штучка. Це ось така досить популярна маска з полином від компанії I Am From. Корейський засіб, 30 мл. Як виглядає всередині, ми зараз побачимо, подивимося. Невеличкий тюбик, але мені це дуже до вподоби, тому що мені цього вистачить. Не люблю великі пляшки. От. Зафольгований засіб. На жаль, зараз не підкажу, як він там пахне або ще щось. Зараз багато засобів в догляді, тому поповнюю запаси, а потім будемо з вами вже пробувати, тестувати. Треба буде зняти якесь відео про мій поточний догляд за обличчям. Так, і наступний засіб. Ось таку на пробу взяла мазь, тигровий бальзам. Ця мазь знеболююча, вона призначена для всіх будь-яких ділянок, де болить. От. В вигляді знеболюючих компонентів тут камфора 11% і ментол 10%, анальгетик. От. Купила собі, тому що інколи то плечі потягне, то шию потягне, то поперек <laughs> потягне. Якось так. Сподіваюся, що буде така дієва мазь, вона невелика. За об'ємом всього лише 18 грамів тут міститься. Маленький такий семпл я взяла, хоча там є і 50 грамів в баночці. Ну, все залежить від того, як воно спрацює.
От. Для будь-яких видів болю і спини, і артрозів, і так далі. Будемо пробувати. І ще наостанок те, що я купила, це ось такі мініатюрки, шампунь та бальзам від компанії Kundal. Як я розумію, це також у нас Корея. Або, може, і не Корея. А, ні, все-таки Корея. Зроблено в Кореї з ароматом білого мускуса, мед і макадамія. Чомусь такі різні пляшечки за кольором. Коротше, ось так вони виглядають по 100 мл. Хотіла б сама спробувати, але йдуть свята і, можливо, прийдеться їх подарувати. Я <laughs> морально до цього вже приготувалася. Ну, треба всіх, як то кажуть, уважити, тому ось дві пари таких засобів я придбала на подарунки. Якщо щось мені залишиться, то, звісно, що буду сама користуватися з великим задоволенням. І на здачу, так би мовити, <laughs> взяла ось таку тканинну масочку від Idealaf. Вирішила спробувати, ніколи не пробувала. От, суперфуд для шкіри обличчя з ягодами асаї. Сподіваюся, що сподобається. Хвалять ці маски. Думаю, що і мені повинно сподобатися. Ось і все, дівчата. Таке було замовлення у мене на цей раз. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. Ну і, звісно, чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємося. Що ви думаєте на рахунок шатаварі, наприклад? Або чи пробували ви ось таку мазюку для спини? Будь ласка, пишіть, буду з задоволенням вам відповідати, з вами спілкуватися. Давайте будемо красивими та здоровими. Ну, а я прощаюся з вами до наступного відео. Всім добра, щастя, миру і до зустрічі. Всім пока-пока.